Субота, двадцять шосте липня. Початок кінця. Так говорить Владика Господь. Одне лихо тягнеться за іншим лихом. Надходить кінець. Так приходить на тебе кінець, він тебе наздоганяє в усій своїй невідворотності. Єзекіїля, сьомий розділ, п'ятий та шостий вірші. Жахливим буде кінець, до якого наближається світ. Земні влади, об'єднавшись у боротьбі проти заповідей Божих, видадуть декрет, який проголосить, що усім, малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам, Об'явлення тринадцять шістнадцять, потрібно буде підкоритися церковним обрядам і дотримуватися фальшивої суботи. Усі, хто не погодиться із цим, спочатку зазнають громадського покарання, і врешті-решт буде проголошено, що вони заслуговують смерті. З іншого боку, закон Божий велить шанувати день відпочинку, встановлений Творцем, також вимагає послуху і попереджує про Божий гнів щодо тих, хто порушує його заповіді. Коли це питання буде чітко і зрозуміло представлене перед кожною людиною, тоді кожен, хто зневажатиме закон Божий і підкориться людській постанові, прийме тавро звіра. Він отримає знак вірності тій владі, яку обрав замість Бога. Субота стане великим випробуванням вірності, тому що цей пункт істини зазнає особливих атак. Коли люди пройдуть останнє випробування, тоді буде проведена й розмежувальна лінія між тими, хто служить Богові, і тими, хто не служить йому. Тоді як дотримання фальшивої суботи, згідно із державним законом, буде доказом вірності владі, котра вороже ставиться до Бога, дотримання біблійної суботи на знак послуху закону Божому стане свідченням вірності Творцеві. Тим часом, як одна група людей, підкорившись земній владі, отримає тавро звірини, інша група, обравши знамено вірності божественному авторитету, отримає печатку Бога. Досі тих, хто звіщав вістку третього ангела, вважали людьми, що сіють паніку. Проте у зв'язку з тим, що питання про обов'язкове святкування неділі так широко обговорюватимуть, подія, котру тривалий час вважали неправдоподібною і неможливою, стане дедалі реальнішою, а вістка третього ангела справлятиме нечуваний вплив.